Як давно у вас таке було? Заходите в кафе і дивитесь на меню, а там стільки всього, що аж розгубилися. Бо як зрозуміти, яка кава чорна і гірка, а яка солодка з молоком? Усім привіт-привіт! Мене звуть Софія Кащишин, і за кілька хвилин я обіцяю вирішити цю проблему. Я розповім вам усе, що потрібно знати про класичні види кави. Не перемикайте, буде цікаво. Класика всіх часів і народів. Впевнена, саме цю каву завжди замовляє хтось із ваших батьків у кав'ярні, а ви тим часом кривитесь. Бо як можна це пити? Воно ж гірке. Так-так, це про еспресо. Насправді саме цей вид кави – основа для багатьох кавових напоїв. Ароматна кремова пінка на поверхні свідчить про те, що кава приготована правильно. Класичний італійський еспресо подають в маленьких чашечках циліндричної форми. Американо – це майже еспресо, тільки не таке концентроване. Готують його шляхом розведення еспресо гарячою водою. Ця кава може сподобатись тим, хто не дуже звик до міцної кави. Бо в результаті виходить насичений гладкий смак, схожий на чорну каву, але вміст кофеїну набагато менший. Черга капучино. Здається, саме капуч тепер найпопулярніший. Його придумали ченці капуцини. Звідси й назва. Капучино – це м'який напій, який готують з різних частин еспресо, гарячого молока та молочної пінки. Зверху каву, як правило, протрушують корицею або ж тертим шоколадом. До речі, зараз капучино готують не обов'язково з молоком. Останнім часом дуже популярна кава з апельсиновим соком – капуоранж. Наступний лот – лате. Так-так, саме лате. І пишемо з однієї Т. Лате вже традиційно став улюбленим напоєм кавоманів. Чим відрізняється від капучино? У лате більше молока та менше кави. А якщо вам його приготують у високій прозорій склянці, то він вас здивує не тільки смаковими якостями, але й дуже красивою структурою. Внизу темний шар ніжної та смачної кави, другий шар – це тепле молоко, а третій завершальний – це збите молоко. Іноді додають різні сиропи та не завадить трохи вершків. Flat white, як і лате, готується з еспресо і молока, однак співвідношення еспресо і молока в ньому набагато вище, тобто кава місама по собі міцніша. До речі, чому саме така назва? Flat white у дослівному перекладі означає плоский білий, що вказує на текстуру та колір вмісту чашки. Напій вперше був приготовлений австралійським баристом на ім'я Дерек Таунсенд ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Я вже перелічила безліч видів кави, але є один нюанс. Вони чудово смакуватимуть восени, навесні та взимку, а от коли влітку пече та плюс тридцять п'ять, на допомогу приходить щось інше.
Отож, айс лате, еспресо тонік та ще купу різних назв кави, яку подають з льодом. Кава з льодом освіжає та досить легко готується. Як її зробити? Зваріть каву, як зазвичай, охолодіть її та налийте в чашку з льодом. Тоді треба поставити ємність зі свіжо звареною кавою в холодильник на деякий час, щоб температура кави не розтопила лід. Пийте каву з льодом, як є, або додайте цукор і молоко, аби було ще смачніше. Отож, американо, капучино, лате, флет вайт чи щось інше – вибір за вами. Адже кожен з цих видів кави унікальний та смачний по-своєму. А я із вами прощаюся та біжу перевіряти свої знання у різновидах кави. Це була я, Софія Кащишин. До нових зустрічей. Па-па-па-па!